Привіт мудрим і небайдужим. Бігус працює на С Б У, Буткевич на ГУР. А на кого ж працює Ткач з «Української правди» і Бутусов? Так, ті широко розпіарені журналісти, аля журналісти, як я вважаю. Отже, друзі, давайте будемо розбиратися. Ну, зашкварені Бігус і Буткевич уже не цікаві. Я думаю, багато хто буде ще дуже довго згадувати їм про їхню роботу, фактичну роботу проти інтересів простих українців. Але дуже важливим залишається викриття усіх агентів, сексотів, які в тій чи іншій мірі працюють на так звані правоохоронні органи. Чому так звані? Тому що ну, від цих органів марно чекати охорону права, охорону наших прав. А тому, на жаль, всі, хто зараз співпрацює в повній мірі з С Б У, ГУР і іншими так званими силовими структурами, ну, як на мене, є вороги української нації, тому що вони в більшій мірі є поодинокі випадки справжнього служіння Україні, українцям, українському народу, українській нації, але це справді поодинокі випадки. Здебільшого всі наші силові структури стали прислужниками злочинної зеленої влади. І вони охороняють владу від народу, вони охороняють інтереси владарів, а нам не слугують. Отже, пан Ткач, ну, до нього було дуже багато запитань, тому що його поїздки, його вояжі за кордон викликали подив у простих українців, які навіть не мають змоги побачитися зі своїми сім'ями. Так, не всі такі щасливі, щоб мати підстави, як я, у законний спосіб виїжджати. Але навіть одного разу виїхавши, я не зміг повернутися в Україну, тому що Служба безпеки, яка з часів Майдану руху Сейфоп намагається запроторити мене в в'язницю, відкрила ряд кримінальних справ і мене переслідує. І я, за порадою адвокатів, не повернувся в Україну, тому що вважаю, що, поширюючи інформацію як блогер, я більш корисний вам, шановні друзі, колеги і підписники, ніж я, як Доротич, який сидить у в'язниці. Отже, Ткач спокійно і легко виїжджав і перестрівав. Дивне співпадіння, перестрівав тих людей, які не поділяють сьогоднішні позиції влади. Навпаки, вони, вони є опозиціонерами до сьогоднішньої влади.
А ви якось перетнули кордон?
Я не знаю, звідки ви знаєте, що я в розшуку?
Ну як, ви ж, напевно, бачили НАБУ, САП.
Де бачу? Що ви маєте на увазі?
В новинах. В новинах. НАБУ викрило офіс Комарницького.
Звісно, і зрозуміло, що всі великі гроші в тій чи іншій мірі пов'язані, ну так, не зовсім чесним е, способом життя. Але чомусь я не пам'ятаю викриттів пана Ткача, якими би він викривав всю підлість і все гниле нутро найближчого оточення пана Зеленського. Не бачив я його репортажі взагалі щодо діяльності, життєдіяльності пана Єрмака.
самого пана Зеленського, як він заробляв гроші, як він їх витрачає. А саме ці люди зараз представляють Україну на міжнародній арені. Ну, зрозуміло, що «Українська правда» паслась на рантах ю ес ей ді, Фіала, Сорос, Пінчук, звісно. Це всі ті годувальники пана Ткача. Але я думаю, що в зв'язку з викриттям усіх попередніх названих особистостей, так, як Бігус, як Буткевич, тут е, пахне і роботою на українські спецслужби, і роботою на українську владу, звісно. Ну, а що стосується пана Бутусова, то я до останнього часу, ну, все-таки вважав його таким правдорубом, який справді бореться з системою. Ну, що з його вуст я чув і гострі запитання в сторону Зеленського. Аж тут прийшло викриття від пана Дудіна, який зараз справді під репресіями, який зараз у в'язниці, яку катують і, судячи по камерах, в яких він розміщується, хочуть просто звести з цього світу. Так от пан Дудін чітко вказує на те, що пан Бутусов співпрацює з Службою безпеки, працює на неї.
Я хотів би звернутися, мені так дуже цікаво, до пана Бутусова. Ти прославляєш е, Малюка.
Про це він заявив прямо за грат. Тому, друзі, це важлива інформація, я розміщу її для вас, поширюйте для того, щоб українці прозрівали. Не варто слухати широко розкручених, розпіарених а-ля журналістів. Вони всі в тій чи іншій мірі працюють на владу і є в тій чи іншій мірі сексотами Служби безпеки, ГУР чи інших структур, які точно здебільшого зараз не працюють на інтереси українців. Слухайте тих, хто під репресіями, тих, на кого чинять тиск, тих, кого переслідують. Ну, не хочу, як то кажуть, піарити себе, але так, мене переслідують. І, звичайно, на фоні професійних відеозйомок, професійних репортажів Ткача, Бутусова, Буткевича чи Бігуса, ну, мої дилетантські відео виглядають смішними, але ними я хочу розбурхати свідомість українців і зробити наше життя кращим, зробити нашу країну кращою, зробити країну Україну країною українців, а не інородців, які дорвались до владних важелів і зробили з українців рабів. Слухайте пряму мову пана Дудіна, бо це справжнє викриття сьогоднішньої так званої незалежної журналістики.
Я хотів би звернутися, мені так дуже цікаво, до пана Бутусова. Е, Юра, я так дивлюся, ти так активно почав е, медійно е, відстоювати е, інтереси військовослужбовців. А в мене ж до тебе питання.
Ну, ти в мене був е, вже другого березня, був в мене двадцять другого року, був в мене в управлінні, де ти брав інтерв'ю у е, Жори Тарасенка, де ти бачив всіх керівників, де ти бачив, як працює вся моя система. А чому ж ти жодного разу не прийшов на суд і не сказав про те, що ти бачив, не надав відеофайли, які відбувалися? Чому ти жодного разу не сказав про те, що е, жодних там Терехових, Синєгубових в регіоні не було? Ну, є питання. Ти активно давиш е, пана Кулініча, ти давиш мене інформаційно, ти прославляєш е, Малюка. Ну, ну, дуже цікава історія, дуже красива історія. Така, ну, достойна одної з найдревніших професій цього світу. Але знову ж таки, а чому ти не кажеш, що вчора е, офіційний представник е, пана Трампа е, намагався взяти в Шевченківському суді Києва е, пана Кулініча е, під особисте зобов'язання, просив, щоб його звільнили. І Шевченківський суд не знав, що робити, і е, е, тікав з цього приміщення, як тільки могли. Чому ти про це не кажеш? Чому ти не розповідаєш, що, ну, виявляється, за Кулініча просять не росіяни, а просять Сполучені Штати Америки, офіційні структури. Як це? За російського шпигуна, ну, як ти його е, обзиваєш, чи за мене так само вони просять, е, ти е, нас називаєш шпигунами? Так в мене те питання. А чого ти мовчав про пана генерала Мельника, який з двадцять другого року і до двадцять другого року був керівником гарнізону Харківського і е, керував всіми, ну, він фактично відповідальний за всі оборонні споруди. Чому двох генералів і полковника закрили, які керівники, командири бригад, які е, жодним чином е, не відповідають за будівництво? А генерал Мельник, він же Марсель, сумнозвісний, наразі заступник, е, став заступником е, міністра оборони. Людина, яка провалила в двадцять другому озброєння, яке провалила і розікрала все, що могло е, по фортифікаційним спорудам в Харкові, ну, вона замість е, буцигарні вона отримала підвищення, стала заступником міністра оборони. Чому ти мовчиш про це, Юр? Ну, в мене дуже велике питання. Ти активно там е, атакуєш е, тих людей, які, які мене підтримують, які підтримують Кулініча, всім розповідаєш, який ти правдоруб. Ну так я тобі ще раз кажу, повернися, ну давай назад в двадцять другий рік, до другого березня. Якщо, ну, забули, ну, можемо надати тобі ті, ті відео і фотофайли, де ти перебуваєш у мене. Чого ти про це мовчиш? Саме чесно, чи закінчилися гроші з ю ес ей ді і, ну, треба, треба ще якось доганятися на якихось інфоповодах? Дякую.